Ігор Ющенко народився в сім'ї військовослужбовця та медсестри і з дитинства мріяв, як і батька, захищати свою батьківщину. Але, маючи безмежну любов до людей і тварин та бажання допомагати іншим, обрав для себе лікарський фах. Закінчивши медичний факультет СумДУ, працював в Сумському обласному кардіологічному диспансері у блоці реанімації та інтенсивної терапії інфарктного відділення. Згодом дитячим анестезіологом у Сумській обласній дитячій клінічній лікарні та лікарем-анестезіологом у Сумській обласній лікарні. Під час пандемії ковід дев'ятнадцять рятував від невидимого ворога пацієнтів Недригайлівської лікарні. Серед колег по службі завжди користувався авторитетом і повагою, неодноразово був відмічений почесними грамотами і відзнаками.
Мій брат Ющенко Ігор Васильович народився тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року, сімнадцятого грудня, в далекому Казахстані, місто Актюбінськ, нині, нині Актобе. Дитинство брат, брата пройшло в далекому Казахстані. Він, він мріяв стати, як батько, теж військовим. Він дуже-дуже любив тварин. Колись, колись, по дет-, колись по дитинству можу згадати такий приклад, коли він гулявся з маленькою ящеркою, з маленькою ящеркою, і потім її уложив спати. Коли я спросила, де, де його ящерка, а він каже, пішла, вона заморилась, пішла віддихати. Я кажу, покажи мені її, тому що, покажи мені її, тому що вона, мабуть, померла. А він її достає з карманчику і каже, ні, вона спить, спить. І так пальчиками її поторкав, і вона, і вона відкрила оченятки і побігла. Далі батько пішов в відставку, і, і в вісімдесят п'ятому році ми переїхали на батьківщину батька, це е, Суми, е, місто Суми. Тут Ігор у вісімдесят п'ятому році пішов в перший клас у третю загальноосвітню школу, закінчив її, її і далі, і далі поступив, на, поступив в СумДУ на медичний факультет, лікувальна справа. Будучи студентом, він ще працював в першій, кліні... в першій городській лікарні медбратом на ночних чергуваннях. Далі, далі закінчив, закінчив вишу, він проходив ординатуру в п'ятій клінічній лікарні, городської п'ятої лікарні по справі анестезіологія. Далі він проходив медичні курси в місті Києву, Києві, де М, Справа у нього була е, кардіо-, кардіологія. Е, Потім, повернувшись, повернувшись додому, він е, працював м, в обласному кардіодиспансері. Е, Далі була адміністративна робота у дитячій лікарні. А в дві тисячі дев'ятому році він е, поступив е, на пра- е, на роботу до обласної клінічної лікарні, де і пропрацював е, дванадцять років. Потім ще була Недригайлівська районна лікарня, де він е, працював в ковідному відділенні. На той час була пандемія і врятовував там теж життя. У нього було багато пацієнтів, ко- котрі, а, котрі говорили, що- що він лікар від Бога. У нього світлі, світла голова, розумна, легкі руки. Якби він не загинув, він би багато користі приніс, приніс би нашому суспільству.
У дві тисячі чотирнадцятому році, коли на сході України загострилася ситуація, Ігор Ющенко прийняв найважче для себе і своєї родини рішення – поїхати бойовим медиком у зону проведення антитерористичної операції. Упродовж восьми років він, ризикуючи власним життям, працював на найгарячіших напрямках фронту, витягував із-під обстрілів поранених бійців і в екстремальних умовах рятував життя солдатам.
Коли почалася війна у, у дві тисячі чотирнадцятому року, а, м, сім'я е, м, Ігор прийняв самостійне, самостійне рішення піти на схід, пішов в військкомат, пройшов медичну комісію, підготував всі документи, документи, а потім, е, е, а потім с- е, дав знати нашій сім'ї. Ми були дуже розстроєні, е, були в розпачі, але підтримали рішення е, Ігоря. Далі почались важкі роки, коли, е, коли він був на, на, на сході і не вистачало ліків, не вистачало медичного обладнання, і піднімали, под- піднімались волонтери, оказувала, оказувала волонтерську деять- діяльність його рідна е, клінічна больниця, е, е, обласна клінічна больниця, ка- которая допомагала ліками, медобладнанням, і ем, ми передавали все це посилками. Е, І, і, звісно ж, для наших бойців ми ще відправляли ласощі. Одного разу у нас в місті підійшов до нас чоловік і по-, почав подякувати м, братові. А, якщо, е, ка- коли я запросила, е, що трапилось, ві- він тоді розказав дуже цікаву історію. Е, Історія ця пов'язана була, е, к- е, коли він був на Сході, е, був бой, е, був бой і було поранено ц- цього хлопця. До госпіталя було далеко, і м, брат прийняв рішення оперувати. Е, У нього була медична аптечка під рукою, і О, охотничий ніж. Він е, провів операцію, а, сказав хлопцю: "Держись, ми видержимо, і в- от у тебе все буде гаразд". У брата дуже-дуже л- легкі руки, е, і цьому операція пройшла дуже-дуже е, ну, швидко. Е, ку- Куля була вилучена, рана була зашита, і хл- у хлопця, хлопець остався з рукою. А це, мабуть, найголовніше. Саме цей хлопець підійшов до мого брата і подякував за у- уда- успішно проведену, проведену операцію, за врятовану кінцівку, за те, що він не став інвалідом, е, за те, що він тепер може жити повноцінним життям.
У перший же день Великої війни Ігор Ющенко, відбувши чергування в ковідному відділенні Недригайлівської лікарні, приєднався до своїх бойових побратимів, аби дати гідну відсіч ворогу і запобігти окупації Сумщини. А вже за дев'ять днів, четвертого березня дві тисячі двадцять другого року, його душа відлетіла в стрій небесних воїнів.
двадцять четвертого лютого І- І- Ігор застав на чергуванні в, в, в Недригайлівській районній лікарні. Е, На- е, і Також двадцять четвертого лютого у нього була призначена військ, е, в військкоматі медична комісія. Він опять готував документи і збирався йти на фронт. Коли він е, змінився з дежурства і приїхав до, додому, е, на той час військкомат був вже закрит, і він поїхав на центр комплектування, це бивша, бивша Троїцька, е, нині, ну, бивший облздрав, нині е, вулиця Троїцька, там був, був создан е, центр комплектування. Е, Подзвонив нам, ш- е, щоб ми йому привезли його речі, е, доку- е, речі, документи. І, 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 і я пам'ятаю, в той день ми біжа, біжали е, десь в, в районі обіду, біжали з вещами, е, з, р- з рюкзаками, ну, і передавали йому ці речі. Ем, Пович з перших днів.
Тобто з перших днів він приймав активну участь в обороні Сумщини від, від окупантів, правильно?
Так. Так, так. Вчора в нас проходили, е, що ми м, комплектували апте- аптечки, або хлопців він, е, ті, які, е, ка- ті, які виявили бажання приймати участь, е, він їх обучав. Ігор загинув на дев'ятий день війни, четвертого березня двадцять другого року. Е, Він тоді чергував з з четвертого на п'яте. От, нам повідомили, нам повідомили п'ятого березня.
Е, А обставини загибелі, в зв'язку з тим, що е, е, Суми були в окупації, обставини загибелі нам м, до теперішнього часу невідомі. Наша родина намагається з'ясувати ці обставини, але поки що немає результату. Ігор загинув на сорок четвертому році життя.
Ігор Ющенко своїми вчинками щодня доводив любов і повагу до своєї країни і українського народу. Ці почуття він змалечку прищеплював і своєму єдиному сину. Рідним дуже важко навчитися жити без Ігоря, бо він завжди був надійною опорою та підтримкою родини.
Ігор був людиною, знаєте, е, е, відкритий, чесний, порядний. Він не, він не любив м, кривди, не любив несправедливості і завжди виражав це відкрито. М, Він був дуже щирий. Він нікому ніколи не відказував в допомогі. Для сім'ї це тяжко, е, е, це дуже болісна, тяжка втрата, тому що, як каже е, його жінка, це, це кусочок, ку- е, це шматочок серця вирваний. Це завжди дуже болісно. Сина він виховував, е, як, як каже жінка, як каже жінка, е, наїздами, тому що він був все, все время зайнятий, но, но, скорее всего, він для свого сина був спочатку великим другом, а потім батьком. Тому що у них були свої інтереси, свої, це, вони навіть грали в гру танчики. І це настільки було інтересно, як вони грають в різних кімнатах, в, в, в різних кімнатах, і, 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 друг, і друг перед другом бігають і, і підглядують, як у них розпо-, як у них розполагаються танки. Коли були хвилини, як, коли тато був вдома, це було вс-, е, завжди як свято. Він багато говорив на тему патріотизму. І, мабуть, цей патріотизм ще заложився в Ігорю з дитинства. І він цим передавав. Е, цим, е, ем, це все передавав своєму, своєму сину в розмовах, в поступках, в роз'яснюваннях і, на- і з- з собственним прикладом. Любити Україну, рідну землю, землю навчив нас брат.
Ігор Ющенко нагороджений відзнаками Ради національної безпеки і оборони України третього ступеня за врятовані життя та за мужність і милосердя, а також медаллю за оборону рідної держави. У дві тисячі сімнадцятому році він отримав відзнаку за професіоналізм та милосердя ордену Святого Пантелеймона, а саме диплом за перемогу в регіональному відборі в номінації «Взірець служіння суспільству».